Вітаю, друзі! Ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо знайомство з Arduino Kit. І сьогодні я би більше хотів детальніше зупинитися на такому датчику температури, як D S вісімнадцять B двадцять. Хто переглядав мої відео, я зробив таку домашню метеостанцію. Хто не бачив її, пропоную переглянути, досить інтересна річ. Але мене більше зацікавив ось такий датчик, ось він в мене в руках. Як я говорив, назва його D S вісімнадцять B двадцять. Чим він хороший? Тим, що він є герметичний і його можна застосовувати в багатьох саморобках. Сьогодні я хотів би зупинитися більш детальніше на його підключенні і розумінні його точності. Отже, перейдемо до підключення. Дивіться, друзі, ось так він продається в магазинах. У мене зразу є другий. Ось бачите, є виходи три. Три виходи провідника. І я би рекомендував вам, хто буде собі купляти даний девайс, обов'язково взяти ось таку плату. Ну, звичайно, це виходить дорожче, але не знаю, мені здається, що набагато зручніше так працювати, бо тут вже є впаяні опора. Хоча можна його під'єднати без даного девайсу. Як відбувається під'єднання? Зараз я продемонструю вам. Так, цей датчик я забираю. Ось дивіться. Тут вже йде під'єднано до плати. Жовтий проводочок під'єднується до дата. Тут є V C C і ground. Хто вже разом зі мною ознайомлюється із Arduino, знає, що ground – це є земля. Відповідно, ми сюди під'єднали чорний проводочок. V C C – це є живлення п'ять вольт, воно піде на плату Arduino, ми візьмемо червоний, а жовтий – це є дата, це є цифровий сигнал на платі Arduino Uno. Як бачимо, я постарався, щоб були одинакові проводки. Чорний ми завели на ground землю на плату, ось тут на плату Arduino. Е, чорний – це земля, червоний ми взяли собі живлення п'ять вольт, а жовтенький у скетчі прописали, що це, це другий пін цифровий. Під'єднання простеньке, зручненьке і досить він коректно реагує на температуру. Ось я взяв його в руку і бачите, зразу відбувається збільшення температури. Цьому. Хто буде працювати з якимись брудерами, чи кому буде потрібно, щоб реагувати детально на температуру десь вулиці чи чогось іншого, ось досить, досить непоганий датчик. Що стосується під'єднання окремо на ел сі ді-шку, це є шістнадцятка на два рядки. Вона є у мене на каналі і скоро появиться на каналі під'єднання так само ел сі ді-шки двадцятки на чотири рядки.
Дане під'єднання є, просто нагадаю вам, що тут так само підводиться е, земля, е, живлення і два аналогові входи, це є А п'ять і А чотири. Ще зупинюся на скетчі. Що стосується скетчу, дивіться, друзі, я працюю з чатом G P T, я тепер вже в кожному відео говорю, що я тільки учуся, і тому, якщо хтось є, що дійсно вміє гарно програмувати і може коригнути, що сказати правильно, то, будь ласка, я завжди радий вчитися. Сам я програмувати дуже так не вчився і не вмію, тому працюю з чатом G P T. Задав запитання, можна під'єднати, бачите, датчик, цей, що я вказував, з L C D-шку шістнадцять. Чат G P T мені тут все виписав, я переглянув, багато чого я вже розумів, тому що це не перший раз під'єднюю. І пройшовся, пройдемося по скетчу. Зараз я перейду на свій скетч Arduino. Єдине, що дивіться, ось чат G P T отак мені де видав void setup, ось цей момент. І тут мені зразу вибило помилку в моєму Arduino. Чому? Тому що чомусь е- чат G P T не дав мені ось цю функцію L C D init. Е, ініціалізація, я так зрозумів, функції е, самого L C D, L C D-шки. Отже, що складається сам скетч? Зверху це є бібліотеки, бібліотеки даного датчика, як з ним працювати. Бібліотеки, друзі, є ось тут, бачите, вони є, ми собі їх ініціалізуємо. Хто буде робити вперше, прошу, перегляньте відосики, побачите, там я це теж все з самого початку я робив і так само я тільки учуся. Дана функція define, це ми визначаємо, де будемо під'єднуватися даним датчиком, ось цим жовтим проводочком до плати Arduino. У нас ось це є другий пін. Тут ми працюємо вже з бібліотеками, щоб легше було датчик знімати. Так само, що стосується Liquid Crystal I два C, є відео, рекомендую переглянути. Єдине, що ми маємо перевірити, який у нас пін буде нуль двадцять сім чи нуль три F. Void Setup, L C D-шка, ми в засвідчення L C D-шки, початок її роботи. Тут ми переприсвоїмо сенсори і виведення температури. Пам'ятаємо, що L C D-шка, вона наша є на два рядки, тому ми тут вказали нуль, бо тому що в неї йде нумерація від нуля. І вказали температуру. У неї лишається ще один вільний рядок, там можемо собі ви-, виводити ще щось, там привітання чи що нам, що нам буде хотітися. Е, постійна перевірка, ти delay одна секунда і буде оновлятися сенсор. Тобто ось такий скетч, е, дані девайси, і ми маємо вже мінімальний датчик такий, е, я би сказав, крутезний температури, а ще можна додаткові функції робити, якщо там температура така, то працює це. І ось такі речі, друзі. Ще раз кажу, будь ласка, поставте лайк, поширте відео, підпишіться. До побачення.